Привіт, друже! У нашому садочку діти полюбляють гратися іграшками. Що це? Це кубики. А це м'яч. Це пірамідка, ляля, машинка. А як цими іграшками гратися? З кубиків будують різні будівлі. М'ячик можна котити, підкидати. А як грають пірамідкою? На стрижень нанизують кільця від більшого до найменшого. Лялю можна садити, годувати, колихати. А, а. Машинка їде. Бі-бі. Машинка возить вантажі. Наші улюблені іграшки – кубики, м'яч, пірамідка, ляля, машинка. А в тебе є улюблена іграшка? Сфотографуй свою улюблену іграшку та надішли фото. Бувай!